Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео є дуже прекрасним. Я буквально недавно закінчив дивитися суперовий, дуже важкий бій, але дуже важливий бій, де Олександр Усик переміг Деніела Дюбуа. І я хочу сьогодні поговорити, чому ця перемога дуже важлива, і трошки поговоримо взагалі про цей бій. Думаю, буде цікаво його розкласти по поличкам, тому що цей бій був дуже і дуже навіть цікавий і мав дуже багато різних цікавих факторів, про які треба поговорити і обговорити їх. Тому що саме головне, що наш козак, наш чемпіон ще далі є чемпіон, і зараз він займає перше місце в рейтингу хевівейтів. І це дуже навіть круто, і ми повинні про нього поговорити і йому подякувати. Перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас всіх, хто може. Я знаю, що я вже не один збір робив на ЗСУ, на допомогу ЗСУ. Зараз інша бригада збирає знову ж таки на три коптери. Їм потрібно три коптери, щоб бачити краще все в повітрі, і також це дуже-дуже їм допоможе і, можливо, спасе дуже багато життів. Тому я залишу Монобанк посилання в описі під відео. І, як то кажуть, дайте, що можете. Якщо ви не можете, це нічого страшного. Тоді ставте просто вподобайку, коментуйте, щоб це відео могло вибухнути і, можливо, натрапить на когось, хто має лишню копійку і хто може допомогти. І таким чином ми всі разом зробимо щось добре і підтримуємо наше ЗСУ. І я роблю те, що я можу робити зараз, і в мене є велика аудиторія, до якої я йшов цілий рік, і тепер я хочу, як то кажуть, використовувати свою можливість також закликати людей донатити на ці всі збори. Я персонально ні копійки не збираю, я ніякі збори не відкриваю сам, я тільки перевірені контакти, як то кажуть, поширюю, щоб допомагати дійсно напряму. Таким чином, мені не потрібна ні жодна копійка, я не хочу з ніякими вашими грошима мати справу. Все йде прямо до людей, яким це потрібно, які цим займаються. Слава Україні! Друзі, друзі! Цей бій проходив в Вроцлаві, де майже 200 тисяч плюс українців, українських біженців зараз перебувають, які живуть в цьому місті. І справді в Олександра Усика була дуже і дуже феноменальна підтримка. Він молодець, він дуже гарно Україну представляє на такому високому рівні, і це дуже і дуже важливо. І ми повинні це зрозуміти, що це дуже важливо зараз, що ми маємо такого чемпіона, і на цей бій майже весь світ дивився і звертає увагу. І перед боєм Володимир Зеленський адресував всіх людей на англійській мові. Також сам Усик дуже гарно, як то кажуть, продемонстрував свій вихід на ринг.
Під українську таку гарну бойову пісню, патріотичну пісню. І також він представив прапор з фортеці під Бахмутом. Це просто феноменально. І це феноменальний чоловік, це чоловік, який ніколи не здається, і він є символ нашого українського народу. Я закину пару кліпів з цього поєдинку, з цього бою, і ми трошки про ці такі, можна сказати, самі головні частини поговоримо. Давайте почнемо з того, що Даніел Дюбуа тільки всього-навсього 25 років. І цей хлопець важить 106 кілограм майже, ви собі уявіть, він досить міцний, він має 18 нокаутів з 19 поєдинків, і це досить серйозний боєць, і який був просто голодним, просто був готовий, якому не було взагалі нічого не втрачати, який має дуже потужні удари, проти яких дуже важко витримати любому би було. І враховуючи те, що Усик не є натуральний heavyweight, а він є натуральний cruiserweight, який виграв буквально все, і в Москві виграв титул Мухаммеда Алі, побив дуже хорошого бійця в нього вдома ще до війни, виграв всі титули і перейшов heavyweight і забрав титули в Ентоні Джошуа, то Усик дійсно є серйозний боєць, але треба завжди враховувати, що в хевівейті може статися буквально що-небудь, і любої хвилини могло статися дуже і дуже багато різного. І Усик так само мав дуже величезні шанси і, можна сказати, дуже був близький до того, щоб теж програти. Але наш козак проявив українське серце, українську душу, і він ніколи не здався. Так само, як кожен українець, який зараз бореться і захищає Україну від ворогів. Тому це дуже і дуже приємно було на це все дивитися, бо він ніби як представляв всіх нас, українців, як одну націю, і це дуже класно і круто. З самого початку бою, як то кажуть, бій почався в першому раунді так собі. Вони двоє дивились один на одного, як то кажуть, пробували відчути один одного, подивитися, хто на що, як то кажуть, спроможний, але в загальному Усик є дуже розумний в боксі. Він завжди перші пару раундів завжди дуже повільний, він завжди підстроїться під кожного бійця. І це не те, що він дивиться там відеоролики, вивчає його, це точно він робить. Але саме головне, що Усик має, що інші бійці не мають, це те, що він адаптується в кожному бої до ситуації. Якщо він починає програвати в деяких ситуаціях, він починає міняти тактику. І в нього такі швидкі рухи, він так, як оса, просто попадає по голові моментально, як оса. Раз, два, раз, два, раз, два, і все. Це дуже талановита людина і дуже приємно, що він забрав всі титули гевівейта назад в Україну, привіз їх назад, де вони мали бути. Ера Кличків закінчилася, почалася ера Усика, який далі продовжує показувати, які в нас хлопці сильні, який в нас народ сильний. І це просто надзвичайно. І що сталося в цьому бої?
Дуже і дуже таке з Деніел Дюбуа боку дуже було брудно, що він вдарив Усика нижче пояса. Як ви бачите зараз на екрані,
And as we mentioned, the perimeter. Oh, there's a body shot from Dubois. And they are saying that's a low blow, a bad low blow. And Louis Pabon is calling for time, and Usyk will get the full 5 minutes to recover from what has been ruled a low blow from Dubois.
Цей удар просто пішов прямо нижче пояса, і це такий удар, ви навіть не можете собі уявити. Чоловіки зрозуміють дуже і дуже сильно, жінкам, можливо, трошки важче буде зрозуміти це, але в загальному цей удар був дуже-дуже сильний, в нього ноги почали труситися, ноги відмовляти, він навіть не міг встати, він не міг нічого робити. Уявіть собі, наскільки треба мати сили волі. Його весь український народ дивився на нього в той момент, хлопці з окопів дивились на нього. Люди по світу всі болівали за нього. 45 тисяч українців фактично, точно сама арена мала 45 тисяч людей, ну там було дуже і дуже багато українців. І вони всі вболівали за Олександра, вони хотіли, щоб Олександр виграв. І Олександр, при тому, що той вдарив його нижче пояса, коли це нелегально, не можна це робити. Більшості бойців могли би вже давно би відкинути боки і вже би давно би лежали і не могли навіть встати. І таким чином, до чого я це вів на початку відео, що Усик був дуже і дуже близький, щоб програти цей бій. Але наш козак встав і вже після 3,5 хвилин, коли в нього було 5 хвилин на те, щоб відновитися, по правилах, він сказав судді: "Я готовий битися, пускай мене назад, я хочу битися, я йому покажу зараз". Суддя йому сказав: "Ні-ні-ні, хлопче, ти ще почекай, ще посиди одну хвилину". І він фактично 4,5 хвилини відпочивав, відійшов трошки наш козак. Ну і після того Усик вже після п'ятого раунду, як то кажуть, був незупиняємий. Він дуже сильно був злий на того Деніел Дюбуа, було видно, що він не був задоволений. І Усик нокаутував його в перший раз в восьмому раунді, і під кінець восьмого раунду, і потім вже в дев'ятому раунді Усик закінчив свою роботу.
Remember, Usyk has never scored a knockout as a heavy. Oh!
There it is.
What a short shot with the right hand for the second knockdown of the night by Alexander Usyk. That was a thing of beauty. So accurate. It's over. It is over. Statement made by Alexander Usyk.
І тим показав, що він справжній heavyweight. І він тим показав, що він готовий битися з боягузом на ім'я Тайсон Ф'юрі, який постійно тільки говорить, що він самий найсильніший боєць, який втікає від Усика. Усик йому запропонував 30-70 різниця між грошовою банкою. І що зробив цей циган?
Він відмовився, він втік, він не хотів більше з Усиком нічого мати справ. Він буде битися проти якогось Френсіса Нганну, який був чемпіоном в UFC, тобто в боях без правил. І він зараз буде битися проти нього. Що це за цирк якийсь? Коли цей бій двоє людей, які не програли, двоє людей, які мають ці титули, люди хочуть побачити цей бій. Але Усик показав і ще раз доказав, що він тут є для того, щоб почистити цю повністю heavyweight і стати найсамим сильнішим і найсамим кращим в історії боксером. І дійсно він є дуже талановитий хлопець, і дуже-дуже-дуже треба йому віддати належне, тому що йому було дуже нелегко встати, але він встав за кожного нас. Тому що це вам всім говорить, нам, українцям? Ніколи не здавайтеся, йдемо назад, йдемо вперед до перемоги, пам'ятаємо всіх наших героїв і разом ми сила. Пам'ятайте то, ми дуже сильний, розумний і талановитий народ. В нас є дуже великий потенціал на майбутнє. Головне підтримувати все українське і не забувати, хто ми є як українська нація, як український народ, один єдиний український народ. Це дуже і дуже важливо, друзі мої. І я дуже гордий і дуже щасливий і хочу привітати кожного українця з цією перемогою Олександра Усика, бо це дуже важлива перемога, і він робить великий вклад в нашу націю. Він показує, хто ми є як нація. Ці кольори синьо-жовті, це просто феноменальність, що він робить і як він нас представляє в загальному, і як він сьогодні нас представив. І Деніел Дюбуа зовсім не був легенький суперник. Все могло перевернутися в інший бік після п'ятого раунду, але Усик, саме головне, що він встав і показав козацьку кров. І я надіюся, що це дуже-дуже відео вам сподобалося, і ми трошки поговорили про цей бій. І ви мені кажіть свою думку, що ви думаєте, чи це було легально, чи нелегально нижче пояса так бити. І в загальному, чи вам сподобався цей бій, що ви про це все думаєте, дуже цікаво, дуже приємно. А вам бажаю тільки всього самого, тільки найкращого. І головне, пам'ятайте, друзі мої, здоров'я дуже важливо, а все решта буде. До наступних відео з вами, друзі мої.